На щиті повернувся додому сорокадворічний захисник Віталій Стовба. Земляк навчався в сімнадцятій школі, після в П Т У номер сімнадцять за фахом електромонтер. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік проходив службу в Мукачево. Прощались із військовим у Палаці культури «Світлопільський».
Був сміливим та відважним воїном, ніколи не йшов у відмову, бойові завдання виконував з честю. І завдяки мужності таким героям Україна, безперечно, переможе.
Віталій Стовба працював на будівельних роботах і в Україні, і за кордоном. Разом з дружиною виховували трьох дітей. З початком повномасштабного вторгнення Віталій пішов до військкомату і п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований.
Віталій Петрович, як сказав капелан, мужній воїн, який воював на багатьох напрямках і захищав нашу країну в багатьох містах нашої держави. Свій останній бій Віталій Петрович мав на Донбасі, адже ворог перетворив край шахтарський на палаючу рану на тілі нашої держави. Саме там мужні хлопці і дівчата тримають фронт, тримають над нами світле небо, тримають над нами сонце, дають нам надію на життя.
Захисник служив на різних бойових напрямках, виконував поставлені завдання у Херсонській, Миколаївській та Запорізькій областях. З часом військового перенаправили на Донеччину.
Війна, вона не десь там, вона в зоні двох-трьох годин руху автомобільним транспортом. Три четверті України зараз відносно мирні через те, що наші сили оборони захищають нас. Серед захисників був і Віталій Петрович, який чесно і добросовісно виконував свій обов'язок військовий і громадянський. Від імені Олександрійської військової адміністрації виношу слова щирого співчуття рідним, близьким, знайомим воїна. Людина, яка віддала своє життя за свою країну і за свій народ, житиме в наших серцях вічно.
Серце сержанта Віталія Стовби зупинилося вісімнадцятого травня в районі Очеретиного Донецької області під час виконання свого обов'язку у зоні бойових дій. Поховали захисника на Новопилипівському кладовищі.